Зараз за 2 хвилини я вам розповім, як правильно підібрати подушку. Взагалі купувати подушку онлайн, не бачучи її, це не дуже гарна ідея. Але якщо у вас немає виходу, послухайте мої поради. Три головні фактори, які ви повинні враховувати при купівлі подушки: поза сну, ваш зріст і яка жорсткість спальної поверхні. Якщо ви спите на животі або на спині, краще обирати невисокі, так звані контурні подушки або у вигляді хвилі. Якщо ж ви спите на боку, то вам потрібно обирати високі або сферичні подушки, або багаторівневі, щоб правильно заповнити простір, який формується між вашим плечем і боковою поверхнею вашої голови. Тепер ваш зріст. Дуже простий алгоритм. Чим вища людина, тим вища подушка. Третій фактор – жорсткість вашої поверхні. Якщо ви спите на жорсткому матрасі, вам потрібно обирати меншу висоту подушки. Якщо ви спите на м'якій поверхні, то висота подушки повинна бути більшою. Але якщо ви хочете все ж таки вибрати саме вашу подушку, краще буде, якщо ви прийдете до нас в салон, і ми зможемо вам підібрати саме ту подушку, яка буде відповідати вашим фізіологічним і анатомічним параметрам. А якщо, на жаль, у вас такої можливості немає, пишіть нам у директ, і ми вам допоможемо підібрати подушку онлайн.
Біжи скоріш, біжи скоріш.